Вітаю, друзі! Додаток, загальноукраїнський додаток, де містяться персональні дані багатьох-багатьох українців, близько 50%, зламали росіяни. Зламали чи їм передали ключі, це будемо розбирати за хвильку і про наслідки. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Мої джерела в спецслужбах повідомляють, що після того, як росіяни зламали ДІЮ, вони отримали частковий доступ до даних заброньованих від мобілізації українців, де була вказана вся інформація, де і ким вони працюють. Так ось, ці дані допомогли росіянам виявити децентралізовані підприємства з виробництва та збору ФПВ дронів. Після цього туди прилетіли шахеди. Українські виробники зазнали збитків на мільйони доларів і втратили виробничі лінії. Цю інформацію всіляко замовчують. Водночас, за моєю інформацією з спецслужб, слідство в цій справі ведеться дуже і дуже активно. Саме з цією справою, з зломом ДІЇ, пов'язують арешт номінального власника онлайн-казино «Пінап» Ігоря Задько і працівників країв, керівників країв, які допомагали Задько. Чому? Тому що «Пінап» – це російське онлайн-казино, справжнім власником якого є Дмитро Пунін, росіянин. Крім того, до співвласників Пінапу в Росії входить родина Мішустіних. Розумієте рівень, да? Вони виводили гроші з України, вони допомагали учасникам так званої СВО в Росії за ці гроші, які виводили з України. Але найголовніше, Ігор Зодько контролював компанію, яка в ДІЇ здійснювала фінансові операції, контролював фінансовий додаток. Це їхній пінаповський фінансовий додаток донедавна працював в ДІЇ. Про це кричали я, Влад Сидоренко, журналіст, Євген Плінський, всі інші мовчали. Буквально нещодавно додаток в ДІЇ замінили, але до цього ДІЯ з'явилась в росіян. Майже в кожному аеропорту Шереметьєво, і вони вже бачили, хто є хто.
Розумні українці, які не завантажували собі Дію і не віддавали своїх персональних даних російським щурам, які, власне, окопалися в українських кабінетах влади, зеленої влади. Уже, схоже, потрібно вводити поняття «зелені щури», які працюють на ворога. Реально, це ситуація, яка просто, просто перевертає все з ног на голову. Ворог вкрав персональні дані 50% українців і лупашить, лупашить, використовуючи їх по Україні. Сподіваємося, СБУ доведе справу до кінця, справу Пінапа та Дії, і всі винні понесуть заслужене покарання. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.